Капеланське благословіння на 13 червня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні свято велике Вознесіння Господнє. І з цього свята мені пригадалося те, як сумно і як з біллю в серці проважали Ісуса на хресну Голгофу учні Його. А тепер, коли Він теж розстається, коли вони сьогодні розстаються з Ним, то вони з радістю, натхненням повертаються додому, коли вони провели свого наставника Ісуса. І тоді беруться до того, знаєте, апостольського шляху, який, коли вже немає поруч вчителя, але вони самі переймають це вчення, цю благовістку і починають самі світитися і нести це світло в світ. Ви знаєте, напевно, це місце Вознесіння, коли і я з радістю, знаєте, в якийсь момент, може, і розстанусь з Ісусом в печалі, в сумі з біллю, але ця біль завжди у мене перетвориться на радість, хоч і розставання, але радість того, що я беру часточку цього світла і стаю сам світлом, і несу це світло світові. Мені здається, це головне в цьому світі, знаєте, триматися Ісуса, коли і нібито здається, що все пропало і все загинуло, і мати ту віру, і пронести її через цю загибель, темноту, яка нібито згустилась наді мною. Але кінець або вінець цього – це радість того Вознесіння і радість того, що я сам стаю частиною світла і несу це світло в світ. Може, це сьогоднішній радісний день Вознесіння залишиться в наших серцях. Це надія і присутність світла в мені, яке дав мені Христос, який вознісся. Амінь.